Dacha T V вітаю вас, друзі. Продажа вуликів по самій низькій ціні в Україні. Ось так ми назовемо відео. Е, зробимо огляд нашої пасіки. Подивимося, які вулики. Е, розкажу, які вулики буду продавати. Е, і не тільки вулики. Так, поїхали, друзі. Є у нас дванадцятирамкові ось такі вулики. Свіжі. Е, деяка частина з них е, два роки назад зроблена, деяка частина один рік. Е, будемо частково продавати. дванадцять рамок е, під дадановську рамку трьохсоту. Так, є у нас ось такі вулики. Це семирамкові. Е, чудово зимувати в них. Е, тут у нас сім'я пропала. Маленька сім'я, пам'ятаєте, е, я вам розповідав. Минулу зиму залишилась маточка і жменя бджіл. Ми їх розвили чудово в цьому році, але, але, але вони пропали. Не знаю чому, але прокоментуйте. Так, є у нас ще десятирамкові, ось такі десятирамкові, е, також під дадановську систему, Дадан триста на десять рамок. Е, так, є ось такі семирамкові. Е, ось такі семирамкові з магазинами. Е, два магазини накидуємо в сезон і відкачуємо. Е, слабенькі сім'ї також приносять мед в таких вуликах. Є у нас ось такі під українську рамку. Не знаю, буду продавати чи не буду. Е, можливо, ці вулики е, пофарбуються в інший колір і виїдуть на лаванду. На лаванду. Так, так, які ще є? Які ще є у нас вулики? Тут система, ви побачили. Це мій перший вулик, зараз вам покажу. Це мій перший вулик. Е, віддам його дуже дешево. Коли розпочинав свою діяльність, е, ось такий вулик мені продали. Власноруч хтось робив його, позбивали так, аби збити. Продам його вулик за вісімсот гривень. Ось такий вулик віддам за вісімсот гривень. Два корпуси трьохсотих під одинадцять рамок. Він нестандартний. вісімсот гривень. Забирайте. Так, що ще будемо продавати?
Так, ну це такі ж повторюються семирамкові, дванадцятирамкові, десятирамкові. Е, будемо продавати ось таку колоду. Продажа колоди. Е, кришка відпала, бджіл тут, подивимося, що тут. Що тут? Оп. Ага. Бачите, що тут, да? Кришка відпала. Ось такі язики натягнули наші бджоли. Продаємо е, колода з липи. Чудова колода. Е, тепленька. Ну, е, ми зрозуміли, що ми будемо тримати бджіл в вуликах. Хотіли попробувати, все попробували, дуже тяжко обробляти. Ну, для хто хоче на дачі поставити, можете поставити, віддам недорого. Так, ну тут що у нас? Також дванадцятирамкові, семирамкові, десятирамкові з магазинами. І тут у нас є ще лежаки. Це лежак під українську рамку. Українська рамка. Не пам'ятаю наскільки, чи двадцять чотири рамки. Не пам'ятаю, не буду брехати вам. Також будемо продавати. Це в нас лежаки на двадцять чотири рамки. Ну, це ми колись робили під вивід маток. Бачите, да? З усіх сторін. З усіх сторін льоточки можна розділити на раз, два, три, чотири, на п'ять сімей. Я вам зараз покажу, ще й ззаду є. Ще й ззаду льоточок. На п'ять сімей можна розділити. Зимувати чудово. У нас тут зимує одна сім'я. Одна сім'я зимує. Так, ось такі на двадцять чотири рамочки. Напевно, на двадцять чотири, я не пам'ятаю. Е, ось такі у нас вулики. Е, також будемо продавати і апібудинок. Апібудинок. Ось такий апібудинок. Два роки йому. Свіженько виглядає ще, як новенький. Зараз, якщо зможемо, відкриємо, покажу. Ось такий апібудинок. Три вікна, одні двері. Ну, я думаю, вам сподобається. Е, так, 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 так. Так. Так.
Тут що у нас є? Це наш, пам'ятаєте, да? В минулому році ми зимували, заносили цей вулик з очерету в апібудинок. В апіхатинку занесли, і тут чудово перезимувала сім'я в цьому вулику. Цей рік ми вирішили, щоб він перезимував тут, на вулиці. Відводок в ньому вийде, не вийде перезимувати, все покажу. Підписуйтесь на канал, все покажу. В цьому вулику зимує, пам'ятаєте, да, в сезон ми переса-, підсадили матку, зробили відводок і підсадили матку іншої породи. Тут у нас італьянка, е, італійка. Е, в українську степну ми підсадили італійку. Всі бджоли вже змінили колір, все в нас вийшло чудово. Е, оце як пропадають липи. Бачите, яка здорова липа засохла. Чому засохла? Е, хрущі, напевно. Хрущі під'їли, і дуже велика липа і пропала. Ну що, які семирамкові, дванадцятирамкові. Е, так, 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 так. Так. Семирамкові. Ну, тут у нас є ще такі вулики з сітчатим дном на десять рамок. Е, оце вулик, незвичайний вулик. Вентиляції вверху, зверху немає. Льоточка верхнього також немає. Сітчате дно. Ну, а там, бачите, семирамкові е, і десятирамкові. Ось такі вулики у нас на пасіці. Можете приїжджати, вибирати любий. Ну, де бджоли, це вже по весні ми можемо пересадити, коли вже облітається бджола. І продамо вам любий вулик, який ви виберете, який вам сподобається. Колода, апібудинок, все, що захочете, все можете придбати у нас на пасіці. Ціни найнижчі в Україні будуть. Все, друзі, до зустрічі!